Друзі, всім привіт! Приїхав в село, у нас новенький відос. Бачите, що я в костюмі бджоляра. Зараз підемо перевіряти наш вулик. Бо трохи похолодало, треба подивитися, що там, що в них є, як вони там поживають. Ось очки зацвіла яблунька гарненько, то вони тут зараз потихеньку літають, собирають щось. Але проблема в тому, що похолодало трохи, то вони не такі зараз активні, вітерець. Але все одно ж літають. Так що, друзі, зараз будемо дивитися. Подивимося, як вони там поживають, чи все в них гаразд, чи всього їм вистачає. Ну, наскільки дозволять мої знання. Так що погнали, зараз надіваємо масочку і погнали. Так, друзі, знімаємо кришечку нашу. Оба! Зараз будемо дивитися, що наші бджолки тут. О, вже нервничають. Нерви, нерви тріпають. О, якісь личинки лазять тут. Так, друзі, щось за личинка якась тут лазить ось. Падло. І мурахи. Ну, не, мурах не багато, але лазять. Якась зараза завелась, бачите? Так, зараз будемо діставати по рамочки. Хто знає, що то може бути за личинки, підскажіть мені в коментарях. Так. Ну, бджола є, бачите, навіть на заставній рамці.
Так, ого, рамка майже повна меду, дивіться, друзі. Мед і розплод, напевно. Да. І трутнів дуже багато. Дивіться, друзі. Ну, з цієї сторони ще пустеньке, але ось сучки, бачите, харчуються вони. Єсть. Проблема, друзі, в тому, що я не знаю, чи це нормально, що там стільки трутнів, чи ненормально. Так, зараз дістанемо наступну. Опа. Оце рамочка з розплодом запечатаним. І тут теж трутні є, і вокруг кругом меду. Бачите, друзі, скільки меду. Так що їжі їм, я так розумію, вистачає, друзі, бачите? Дивіться, друзі. Так. Засіяна наполовину. Є половина меду. Бачите, і трутні є. Так, а тут я тиждень назад суш підставляв, то вони вже наносили сюди трохи меду, друзі. Да, навіть почали закривати його, запечатувати, дивіться. Друзі, бачите? Наносили і запечатують воском. Це була пуста, пустісінька рамочка. Ну, розплоду в ній немає.
Так, друзі, тут ось розплод уже прямо цей, скоро буде виходить. Уже прям личинки. І зверху медок запечатаний. З цієї сторони теж розплід і медок. Бджолки, а ну тікайте, щоб я вас не подавив. Так, друзі. Піднімаємо. Така рамочка важкенька. Оп. Тут трохи розплоду, трохи трутнів, трохи меду. О, з цієї сторони багато закладено розплоду. <clears throat> Маточки я не бачу. Молода бджола, бачите, маленька така. Напевно, молода. Із цим, із засівами. Так, друзі, засіяно. І десь я тут бачив вроді матку.
Ага, ось о матка. Чи то, а, то трутні. А ось матка, наверное. Трутень, падло, да? Трутень, трутень. Ладно, опускаємо їх назад. Тут вообще маленькі, бачите, бджолки. Молоденькі сучки. Доглядають за розплодом, бачите, малесенькі ще. Але багато й трутні воно лазить.
Так, тут теж, друзі, рамочка з розплодиком, зверху медок. Все нормально. Але щось так багато трутнів. Я навіть не знаю чого. Так, друзі, передивилися. Вроді всі весь вулик. Хто що може підсказати, підскажіть. Вроді бджолки тфу-тфу, я думаю, що в них все має бути добре. Тут ще рамка полупуста, я б, напевно, сюди не знаю, чи потрібно додати ще одну рамку, чи не потрібно. Може, якусь з медком і додати. О, бджолки, а ну тікайте трошки. Так, друзі, наша бджолосім'я працює. Хто що може підсказати, підскажіть в коментарях. Буду дуже вдячний. То що я ж кажу, я ще не дуже шарю. Можна сказати, взагалі не шарю. Ну, передивився, вроді бджолки живі, все нормально. Так що поки продовжуємо, друзі, працювати. Погнали. Дякую за перегляд.